Таким способом яєчню у Великому Молодькові ще не смажили. Для господинь у селі це неабияка радість. Сподіваються лише, що газ не буде дорожчим за дрова.
Ой, буде чистіше в хаті, буде завжди тепло. Де б ти не був, прийдеш, буде в хаті тепло. І все-таки для хазяйки газ – це велике діло.
Вести газ до сіл Великий Молодьків та Груд почали ще два роки тому. Відсьогодні він обігріватиме понад півтори сотні родин.
Вони фактично повністю підключені. Тільки тут вступили в кооператив Великому Молодькові сто десять чоловік, а в Груді сорок дев'ять чоловік.
Проте садиб у цих двох поліських селах набагато більше. Просто підключити газ до оселі під силу далеко не усім.
Ну, але кожна родина не може витягнути, в кого діти учаться. А хто помаленьку, може, і колись уступить.
У грошовому вимірі сьогодні блакитний вогонь нерідко стає золотим, особливо для одиноких пенсіонерів.
Ну, на повуличний газопровід з кожної люд-, ну, з кожної хати ми збирали по дві тисячі сімсот. А кожна, хто проводив газ, окремо стояка проводив вже за свої кошти. І, ну, як кому обходився він до тисячі, може, кого, кого залежить від того, як від основної труби, яка довжина. І монтаж. Ну, там теж більше двох тисяч, до трьох тисяч, як кого.
Але курс держави на газифікацію триватиме і надалі. Нашій області у цій сфері є що надолужувати.
Наша область так уж трапилось традиційно, чому що ми відстаємо по рівню в відсотковому відношенні газифікації держави і області. Якщо ми відстаємо, у нас рівень газифікації сорок один — сорок три відсотки, по державі вже до п'ятдесяти одного добирається.
Але ці відсоткові показники мають змінитися ще до кінця року. За цей час в області планують запалити ще два з половиною десятки таких факелів.
Ми до кінця року ще маємо запустити близько двадцяти п'яти населених пунктів по області. А вартість робіт, ну, ще очікуємо надходження коштів, ну, скажімо, в межах сорока п'яти — сорока семи мільйонів гривень. Це величезні кошти.